Привіт гостям мого каналу. Сьогодні буде ось таке коротке. Отже, як пам'ятаєте, я нещодавно замовляв ось цю відеокарту. Вчора вона прийшла, але я зіткнувся з проблемою, що зараз трохи покажу комплектацію. Зіткнувся з проблемою на блоці живлення в мене 2 по 8 пін, а в неї це плейт металевий. Ось. Далі йде мануал. По комплектації швиденько. Йде ось такий перехідник. Отже, довелось мені міняти мій блок, тому що в мене 2 по 8 пін, в неї 3 по 8 пін, навіть через перехідник ще є кабель RGB підсвітки. Ось. І ось додаткове кріплення для фіксації кращі. Ось такий комплектик. Ну і звісно, зараз дістану саму відеокарту. Ось так виглядає сама відеокарта. Начебто нова, але деяких на антистатиці не було пломб. Але всі на відеокарті пломби є. Ось так. Стояв у мене цей блок Seasonic G12 GM на 650 Вт, але в нього 2 по 8 пін лише. В цьому поки що все. Всім дякую.